Епіцентр. Історія успіху, власники, скандали та обороти. Про все це говоримо в цьому відео. Вітаю на каналі, мене звати Христина, та тут ми з вами говоримо про бізнес та відомі компанії. Отож, одразу почнемо. Епіцентр – найбільша торгово-роздрібна мережа. Кількість працівників налічує аж 39 тисяч людей у 2024 році. Найбільший торгівельний центр компанії працює на вулиці Полярній в Києві. За розмірами він аж 105 тисяч квадратних метрів. А найменший у Шепетівці Хмельницької області 3,5 тисячі метрів квадратних. В мережі представлено понад 350 тисяч найменувань товарів від більше ніж 7 тисяч постачальників. Якщо говорити про інші цифри компанії на 24 рік, то це 80 мільйонів покупців щороку, 2,2,5 мільйони квадратних метрів загальна торгова площа, 7 мільярдів гривень податків та обов'язкових платежів у 2023 році, 38, але вже 39 тисяч співробітників, 84,4 мільярди гривень товарообіг і більше ніж 7200 постачальників. А розпочалося все з середини 90-х, коли подружжя Олександра та Галина Гереги почали займатися реалізацією керамічної плитки, яку завозили з Польщі на київські ринки. В 96-му році було відкрито перший невеличкий магазин, саме з продажу плитки, який займав лише 25 метрів. А трохи пізніше було започатковано компанію «Цермет АГС», операційною діяльністю якої займався Олександр, а фінансами Галина. В 2000 році «Цермет АГС» вже був другою компанією за обсягами реалізації плитки після тогочасного лідера ринку компанії «Агромат». А 6 грудня 2003 року відкрився перший епіцентр. І відкрився він, звичайно, в Києві на вулиці Братиславській. Олександр Герега розповідав журналістам в своїх інтерв'ю в подальшому, що надихнувся ідеєю створення епіцентру у Польщі. Там він побував в Ашан і Леруа Мерлен. А прообразом для першого магазину стала британська мережа Касторама. У 2013 році ТОВ «Епіцентр» придбав контрольний пакет акцій будівельних супермаркетів «Нова лінія». У 2015 році засновано компанію «Агрохолдинг 2012». З 2016 року почали скуповувати сільськогосподарські підприємства. А вже у 2019 році «Епіцентр» інвестував в агробізнес більше 6 мільярдів гривень. До складу групи також входять 20 тваринницьких ферм. У лютому 2019 року вклали 3 мільярди гривень у будівництво заводу виробництва керамічної плитки в селі Калинівка Київської області.
Першу чергу з виготовлення плитки запустили влітку 2019 року. У грудні цього ж року Чорноморський банк торгівлі та розвитку надав епіцентру позику, увага, в 70 мільйонів доларів. Семирічну позику компанія направила на розвиток саме агробізнесу. У 2020 році група компанії «Епіцентр» приєднала 40 тисяч гектарів компанії «Сварог Вест Груп» в Хмельницькій області. Загальний банк епіцентру збільшився до 160 тисяч гектарів і обійшов компанії в цьому ж сегменті Ріната Ахметова та Олександра Петрова, а також Укрпромінвестагро. Землі епіцентру знаходяться в Черкаській, Хмельницькій, Київській, Тернопільській та Вінницькій областях. Тепер поговоримо трохи більше про засновників епіцентру та пов'язаних відомих людей саме з епіцентром відповідно. З ідеєю щодо будівництва гіпермаркету Гереги звернулися до київської влади. І, мабуть, знайшли таке порозуміння, тому що в подальшому епіцентр жодного разу не мав ніяких проблем в цілому з законом офіційно, на відміну від Fozzy Group та інших компаній, про які ми говорили вже на каналі. До речі, про компанію Fozzy Group, гігантський холдинг Fozzy Group, було відео на каналі, посилання залишу в описі до цього відео. До речі, протягом 12-14 років Галина Герега була сама заступником міського голови та секретарем Київради. А Олександр Герега був депутатом Верховної Ради протягом двох скликань. Далі Віктор Ющенко, політик, третій президент України. У 2009 році він особисто приїхав відкривати один з гіпермаркетів мережі, що знаходиться в Києві на вулиці Берковецькій. За словами Галини Гереги, Віктор Андрійович був постійним клієнтом магазину, тому всіляко підтримував бізнесменів. Дуже дивна історія, адже зазвичай президенти не приїжджають на відкриття гіпермаркетів. Далі Андрій Шевченко. У 13 та 19 році компанія була титульним спонсором збірної України з футболу. У червні 2020 року Шевченко та компанія «Епіцентр» уклали меморандум про співпрацю. Олександр Слободян, екс-нардеп, співвласник компанії «Оболонь», яка виробляє пиво та алкогольні напої. У 2017 році агрохолдинг 2012, той, що входить до складу аграрного напряму групи компанії «Епіцентр», скупив аграрні активи пивної компанії «Оболонь Агро». Олександр, до речі, навчався в Городку Хмельницької області в одній школі з Олександром Герегою. Правда, в різні роки, але в одного класного керівника. І ще одна цікава історія: Володимир Гончаров, депутат, бізнесмен, депутат Київради та заступник генерального директора ТОВ «Епіцентр».
У 2018 році Гончаров був фігурантом журналістського розслідування, і його брата Олександра, теж, до речі, депутата Київради, викрили в мільйонних заробітках на тендерах, які у Дарницькому районі виграють пов'язані з ними фірми. Далі говоримо про цікаві скандали, пов'язані з мережею. У вересні 2011 року два київських епіцентри нагрянули співробітники СБУ з обшуками. Персонал поклали обличчям у підлогу, забрали телефон та провели виїмку документів.
Тоді ж ЗМІ написали, що це пов'язано з виявленням каналу контрабанди сантехніки та будматеріалів, а справою займається СБУ. Секретар Київради Галина Герега заявила, що їй про це нічого не відомо, вона вже не в бізнесі, а чоловік нічого їй не сказав. Далі у 2012 році Святошинський райсуд Києва засудив 6 працівників епіцентру до умовних термінів, а саме охоронці та комірники майже 3 місяці крали мішки з клейкою сумішшю для плитки Церезіт і продавали їх наліво, чим завдали збитків гіпермаркету в особливо великих розмірах аж на 162 тисячі гривень. Дійсно, в розмірах епіцентру це дуже прям великі збитки. Сарказм. Далі, у 2018 році журналісти показали бізнес Герег у Криму, офіційно зареєстрований у підмосковному місті Пушкіно. Зараз на анексованому півострові працює 4 магазини, 2 у Севастополі та 2 в Сімферополі. Звичайно, під іншою назвою. Гереги ж заперечують, що ведуть бізнес у Росії чи Криму. Наступна історія. 29 квітня 2020 року Герега написав листа меру Києва Віталію Кличку та нардепам Верховної Ради з пропозицією купувати медичні товари протиепідемічного призначення в його компанії «Епіцентр».
І, до речі, листа було надруковано на депутатському бланку. За законом нардепи не можуть поєднувати роботу відповідно у верховній владі та бізнес. І хочете прикол? Помічниця депутата сказала, що просто переплутала і не туди відправила, хоча надруковано було на депутатському бланку. Але то таке.
І ще одна цікава історія. Відомо, що у квітні 2020 року до України прибув транспортний літак з медичним вантажем, який в Офісі президента назвали гуманітарним. А пізніше в епіцентрі пояснили, що оплатили переліт, а вантаж був комерційним. І щось дійсно передали медикам, але основну частину засобів захисту реалізують у своїх магазинах.
Далі говоримо про епіцентри під час повномасштабного вторгнення.
Завдяки рекордному врожаю зернових та олійних культур у 2021 році, станом на початок повномасштабного російського вторгнення, епіцентр Агро мав значні запаси зернових та олійних культур. В нагоді стали значні потужності по зберіганню продукції, які більш ніж достатні для одночасного зберігання всього річного врожаю групи. Оскільки агроактиви холдингу знаходяться переважно в центральній та західній Україні, операційна діяльність епіцентру Агро від повномасштабного вторгнення не постраждала.
На відміну від торговельних центрів та будівельних гіпермаркетів.
Вже в перші тижні війни було знищено 3 торгівельні центри «Епіцентр» у Чернігові, Маріуполі і Бучі. І ще декілька опинилися на окупованій Росією території.
Після деокупації Херсону група відновила роботу двох гіпермаркетів в цьому місті, але перший з них було повністю знищено внаслідок російської ракетної атаки в лютому 2023 року, другий же зазнав пошкоджень внаслідок атаки в травні того ж року.
А як щодо скандалу з військовою формою, про який, мабуть, чув кожен українець? Сенс в тому, що в офлайн та онлайн-магазинах почала продаватися форма та інші товари, воєнні товари, котрі не мали би там продаватися, більш того, на них була позначка «не для продажу». І так, як з початку повномасштабної війни я зі своєю родиною знаходилась в Києві і знаходжуся до сих пір, я стала особисто свідком цієї історії, коли в епіцентрі на Позняках побачила військову форму з позначкою «не для продажу». Звичайно, після масового обурення в підсумку у своїх публічних заявах епіцентр заявив, що нічого не знав, не може контролювати всіх постачальників і припиняє співпрацю з ТОВ група «Венетто» та вилучає з продажу у своїх торговельних центрах її продукцію, що має ознаки товарів військового призначення через можливу причетність цього постачальника до схеми розкрадання гуманітарки. Лол. Якось так, друзі, що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, мені реально дуже цікаво, <laughs> тому що тема епіцентру така доволі неоднозначна. Перевірте, будь ласка, лайк за корисність цьому відео та цікавість. Також підтримуйте коментарем українськомовний контент на Ютубі, перевірте підписку та дзвоник і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!